Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде 7 одиниць. Є такі сумочки для цукерок різних видів. В лоті є колготи дитячі. Матеріал полімід та еластан. Костюми жіночі та чоловічі. Костюми дитячі для хлопчиків та для дівчаток. Всього в лоті 15 одиниць. Вартість лоту 500 гривень. Собівартість однієї одиниці 33 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.